Всім доброго, тихого та мирного дня. Мотоцикл Geon Scrambler, пробіг 3797 км. Хочу поміняти масло та перевірити всі версії, які говорять, що в кого входить літр масла, в кого входить літр 200, в кого входить літр 300. Так як мені його подарували, вирішив поміняти трошки раніше. Міняли його на 3000, проїхали після цього тільки 797 км. Я вирішив поміняти його трошки раніше. Так, що нам для цього потрібно? По-перше, потрібно прогріти мотоцикл до температури, щоб масло було ріденьке. Потім нам потрібна головка на 17, головка на 24, ну, вороток, масло. Головкою на 17 ми викручуємо нижню гайку, з чого буде зливатися масло. Зливаємо масло, потім другою головкою на 24 відкручуємо там, де стоїть фільтр, сітка з пружинкою. Зараз, по-перше, зальємо, потім покажу, як там що з фільтром. Будемо дивитися далі. І ще дуже важливо, мотоцикл треба виставити, щоб він стояв рівно. Рівно виставили. І одіваємо вороточок і відкручуємо. І обережно, бо масло ж буде у нас гаряченьке. Опа. Все. Зливаємо. Так, ну масло у нас там докапує. Зразу подивитися на шайбу. Шайба йде алюмінієва. Вона, в принципі, багаторазова. Ну, подивитися, щоб не було деформації на ній такої. Вона вжимається, вона м'якенька йде. І потім відкручуємо вже, де стоїть у нас фільтр, сітка грубої чистки. Бажано перед тим, як це все викручувати, теж попротирати все, щоб менше було, як кажеться, всякої грязі. Там ще підкапує, хоч трошки ще скапує. Відкручуємо. Так, відкручуємо. Ось така у нас іде тут гаєчка. Тут у нас іде пружинка, ми її теж витягуємо. Ось така пружинка. І всередині у нас там іде, якщо видно, сітка. Сітку ми теж витягуємо.
От така йде сіточка. Бачите, скільки грязі. І за нею стоїть у нас магнітний такий магнітний клапанець. Такий не клапанець, зараз я витягну, покажу, який улавлює, ну, всю стружку, яка попадається, не дай Бог вона там є, то вона до неї прилипає. Зараз викручу, покажу. Ключиком, по-моєму, на 10. Зараз подивлюсь. Так, головочка на 10. Викручуємо його. Так. Тяжко витягувати, до всього у нас примагнічується. Ось таке, що у нас наловив, бачите? Оце все ми миємо, чистимо, продуваємо, все протираємо і дивимось далі. Чи хтось його чистив, чи не чистив. На ньому якась така і не стружка, як не можу так трошки його приблизити. Якесь таке, як загустівше чи мастило. А ні, ні, все ж таки тонюсінька стружечка. Оце все відмиваємо. І так, це бажано продуть під компресором. Ось така стала чистенька. Все повитирати тряпочкою чистенькою. Магніт отакий він має бути. Ще капелечко є, ще повичищаю, бо так прилипає міцно дуже. І все закручуємо знизу. Потім це все собираємо з пружинкою. І збираємо все обратно. Помощники в мене які. Да, дошка. Магнітик вставляємо не до кінця, на край головки, щоб він не провалився всередину. І акуратненько закручуємо. Так, магніт уже там. І собираємо цю конструкцію. Фільтр ставиться такою стороною, пружинка і кришка. І вставляємо, зажимаємо. І так, знизу ми зажали, там піджати можна так, ну, більш так плотненько, там все-таки шайба. А цю верхню, де стоїть сітка, треба трошки акуратненько, сильно не пережимати, бо там іде резинове колечко, воно просто прижимається трошки і все. Так, як я казав, Geon Scrambler 250. Заливалося в нього масло таке Мотюль 10В40. Ну, з покупки, скажімо так. Беремо мірний стаканчик. Він йде в нас на 800 грам. Зальємо одразу, так як пише на самому щупі. Ось як бачите, 1200. Ну, ми зальємо для начала, наверное, літр. Потім будемо дивитися по щупу. Так, ось рівно 800 грам. Зальємо 800 і потім ще 200.
Так, 200 грам ще доливаю. Так, ми залили, виходить, літр масла. Беремо щуп, вставляємо і витягуємо. Ну, от літр масла, бачите, тільки на самому кончику. Що так буде краще видно, на самому кончику щупа. Тобто 200, даже може 300 грам спокійно. Давайте попробуємо спочатку 200. Так, ще 200 грам додаємо. Так, у нас вже там літр 200. Міряємо ще раз. Так, ну десь пів щупа виходить. Я думаю, ще грам 100, бо треба, щоб хоча б приблизно, так як я трошки був зв'язаний в юності з мотоциклами, то нижче верхнього уровня. Десь таку, я думаю, грам 100 і буде зараз якраз гаразд. Зараз попробуємо ще 100 грам, потім побачимо. Так, ну ще 100 грам додаємо і перевіряємо ще раз. І так, літр 300 масла ми туди вже залили. Вставляємо щуп. Масло вже трошки стекло, я почекав. І у нас вийшло трошки більше середньої мірки щупа. Ну, я думаю, цього буде достатньо. На всякий випадок іще треба буде його прогріти і перевірити ще раз уровень масла. Повинен бути трошки, трошки вище середини мірки щупа. Не під самий верх, а трошки вище. Кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтесь. Буду ще вивчати цей мотоцикл, тому що питань дуже багато. Які питання на передачі, там перша, друга, завжди світиться нейтраль, тільки тускліше. Оцей провод, я так розумію, йде на стартер, щоб на передачі не заводився. Теж відключений, не працює. Питання є, будемо розбиратися. Всім дякую. Кому було цікаво, ще раз кажу, ставте лайчики, підписуйтесь, може щось мені порекомендуєте, підскажете, бо він в мене такий китайчик перший. У нас дуже великі пробки, то зараз приходиться їздити <laughs> на мотоциклі, бо набагато скоріше. Ще раз дякую всім, мирного та тихого неба. Да, Дор.